Друзі, всім привіт! Smile Sale Shop на зв'язку. Вітаємо вас в нашому магазині. Ось таку магнітолку сьогодні презентуємо для вас. Це моделька від компанії Nextone, модель MD755 на базі Android. Що в неї є? Android 10, 2 ГБ оперативна пам'ять і 16 ГБ вбудована. Непоганий варіант, в принципі, хорошо працює на свої функції, скажімо так, дуже класний варіант і саме головне, що бюджетний. По магнітолі у нас спереду є два USB входи. Один під зарядку, один під флешку, AUX фронтальний, карти пам'яті немає, заглушка закривається отак. Ще в нас додатковий USB є також для флешки. В бардачок його можна вивести або куди в інше місце, де удобно. Екран на 7 дюймів 1024 на 600 пікселів. Дуже непоганий екран. Сенсорний, звичайно ж, все класно працює. Ось так ближче покажу. Як бачимо, у нас є YouTube, Play Market, Navitel, Cablink, це у нас дубляж зображення з телефону. Here we go, Google, Chrome, Bluetooth, AUX, встановлення додатків, файловий менеджер ще для GPS, кнопки керма підтягуються дуже класно теж. По Key, K1, K2 у нас є виходи. Якщо у вас по CAN є, то вам треба спеціальний CAN-перехідник купити. Це також у нас можете уточнити. Читає відео як з флешки, так і з YouTube, зрозуміло. Кнопки у нас зараз не світяться, але тут йде спеціальний кабель, його треба під'єднати до підсвітки приборів. Illumination називається, і можна вибрати будь-який колір підсвіточки під колір приборки, скажімо так, можна також зробити. Це у нас розділ музика, флешку не поставили, але ось такий еквалайзер прикольний у нас мається з предустановленими налаштуваннями. Функція Loud також є, посилення басу. Дуже непоганий варіант, скажімо так, бюджетний. Ось Bluetooth у нас ще є. Навігація, FM радіо у нас йде також. Треба антенну під'єднати, щоб воно добре працювало. В принципі, стандартно все по магнітолі. Зараз покажу комплектацію. Це у нас єврофішка, ось така йде. Стандартний ISO роз'єм. Як вже показував, кабель USB-шний. Тюльпан під камеру заднього огляду. Ось такий букет тюльпанів ще, вихід на сабвуфер, підсилювач. Відеовхід, вихід під мікрофон. Саме головне для гучного зв'язку, можете докупити свій мікрофончик, користуватись. Ще один ось такий роз'єм RX TX, скажімо так. GPS-антена йде. Як бачите, вже рамка вже одіта. Вместо шахти ось такі кріплення у нас ідуть. І ми клієнту підібрали ще камеру з проводами. Це у нас топова камера з класною лінзою від компанії Cyclone. Ось дивіться, просто нереальний кут огляду, проводка 6 метрів в комплектації. Також у нас мається інструкція і гарантійний талон на півроку. 6 місяців гарантія на цей пристрій.
Інструкція українською мовою, все тут розписано, пояснено, в принципі, все адекватно, все чітко. Ціна даної магнітоли офіційна 5300 гривень. Ось ця камера в нас коштує 850 гривень. Якщо вас брати комплектом, зробимо, звичайно, знижечку. Ціна буде під цим відео вказана зі знижкою. Тому, якщо вас цікавить ось такий бюджетний комплект, це у нас розмір стандартний, нагадаю, 2 DIN. Стає в рамки перехідні під 2 DIN європейського розміру 173 на 98, якщо не помиляюсь. З цією фронтальною рамкою воно вже виходить там 190 на 110, приблизно такі розміри. Стає в більшість автомобілів, також на Шкоди Октавії, Тур, на Volkswagen Passat B5, на Lanos, на Hyundai багато, на Nissan чітко стає Nissan Juke, наприклад, Nissan інші, там Tiida, Tiana і таке інше. Ця рамочка знімається і тут чітко ваш розмір стане ідеально. Ну і в принципі багато євро розмірів під 2 DIN магнітоли в автомобілів передбачені. Тому цю магнітолу легко дуже встановити також і в перехідну рамочку. Або якщо у вас є запит, хочете таку магнітолу, але у вас нема можливості десь замовити рамку, також до нас звертайтесь, підберемо вам рамку під цю магнітолу без питань. Також, окрім цих проводів, можна купити штатні провода, щоб вставити в магнітолу з таким роз'ємом і нічого не різати. Тому що не у всіх єврофішка йде, на жаль. Буває, що треба канблок там, на Мерседеси, на Volkswagen, на Мазди і таке інше. Тому пишіть нам, дзвоніть, все вам підберемо. Ось наші координати. Ось наш магазин Smile Sale Shop. Багато товарів є, авто. Якщо вас зацікавило, звертайтесь, пишіть, дзвоніть. І замовляйте, саме головне, з гарантією товар і перевіреної якості.